Усім привіт-привіт! Завітала я в Аврору. Поглянемо з вами нові акції та знижки. Розпочалися вони з 24-го, тобто сьогодні, будуть діяти по 2 березня включно. Блок туалетний ось такий йде, Бреф, один в упаковці, 52 гривні. Засіб для миття посуду, Wash Free, великий об'єм, 1 літр, 64 гривні. Готова ось така суміш для випікання млинців, 500 грамів. Колись я її купувала, додаєте сюди водичку, олійку і все. Але чогось вона мені не дуже сподобалась. Ну, домашні млинці набагато смачніше. 44 гривні. Це ж розпочалася маслянка, тому треба млинці випікати. А рецептів дуже-дуже багато, тому починаємо вдома готувати млинці. Так, пішли далі з вами. Чай лаваре в пакетиках іде. М'ята, меліса, ромашка, квітневий, 24 пакетика, 69. Це теж меліса йде і трав'яний чай, теж 24 пакетика, 69. Кава Форт мелена йде натуральна, 450 грамів, 184. Чібо, натуральна смажена кава теж, 100 грамів, 69. Якобс, кавовий розчинний напій йде, Аріш, 450 грамів в упаковці, 187. Чорна карта, кава розчинна сублімована 50 грамів, 74 гривні. Кава розчинна сублімована, Якобс, Монарх, 250 грамів, 383 гривні. Якобс, кава теж розчинна сублімована, 400 грамів, гранат, 398, дуже вигідна ціна, бачу. Якобс в зернах іде, вага 1 кг, 699. Погляньте, ось така сумка чоловіча йде. Кілька відділень, екошкіра, ремінець длинний. Ось так вона виглядає. Ціна її зі знижкою лише 29. Ще вам хочу показати ось такі стаканчики скляні, прозорі йдуть на 245 мл об'єм, лише 9 гривень. Ось такий металевий друшляк з ручкою. Коштував 99, зараз 29.
Ліхтарик на голову йде, ось такі на батарейках хлопці. 29 теж. Погляньте, які новиночки приїхали. Тарілочка керамічна, фігурна тваринки. Ось такий ще варіант. Гарненькі тарілочки, 149. А це теж така новинка йде. Фарфорова фігурна тарілочка курочка. Жовтенька, бачу, і зелена ось така курочка, 179. Підставка ось така йде для яєць фарфорова, теж курочка, зелена вона йде і жовта, 179. Ой, а ось такі малесенькі зайченятка, підставки для яєць, теж цікаві, 55 гривень. Поглянемо з вами на тарілочки, ті, що йдуть зі знижкою. Ось така тарілка супова йде, скляна, 21,5 см діаметр, 44 гривні. Супова тарілочка, ще ось такий варіант, теж біла скляна, 20 см діаметр, 39. Салатничок, такий невеличкий, теж білий скляний, 15,5 см діаметр, 34 теж по знижці йде. Ось такий великий, подивіться, салатник теж 24 на 24 см, теж білий скляний, 115. Тарілочка скляна, ось ця йде, десертна, 17,5 см діаметр, 39. Ще ось такий салатничок теж іде по знижці, побільше, білий скляний, 17,5 см діаметр, 39. Ой, погляньте, скільки знижок на цьому тижні на посуд. Ще ось такий теж салатник, 25 см діаметр, теж білий скляний, 99. І ось така тарілочка, доставати не буду, для стейку. Вона більш така йде овальна, теж біла, люмінарк, 99 гривень. Цукорниця скляна, невеличка ось така йде, скляною кришкою, 69. Соусниця теж скляна, з ручкою, достатньо така велика йде, 49.
Миска з червоної глини, колосок, об'єм 1 літр 55 гривень. Піалочка ось така з червоної глини, теж колосок, 15,5 см діаметр її, 49. Тарілочка обідня ось така з червоної глини, теж колосок, 57 гривень. Бульйонниця скляна, має дві ручки ось такі по бокам, на об'єм 500 мл 49. Пергамент коричневий, довжиною 5 метрів, 365, вигода 15. Пергамент антипригарний 365, білий, довжина теж 5 метрів, 27. Фрекенбок, пергамент для випічки, 5 метрів довжиною, 33 гривні. Плівка харчова 365, вигода, 50 метрів іде довжиною і 44 см шириною, 37 гривень. Ось така теж новиночка йде, набір піал, 3 штуки на бамбуковій підставці, 219 гривень. Прихватка кухонна, силіконова йде, така величенька, однотонна, в різних вона йде кольорах, 22 гривні. Пензлик кулінарний, силіконовий з пластиковою ручкою, в різних різних іде кольорах, 22 гривні. Вінчик ось такий металевий, з пластиковою ручкою для взбивання йде, 19. Хочу показати вам ось такий набір кондитерський для декору, дівчинка, комікс. Коштувала 55, а зараз коштує 9. І ось такі трояндочки, теж набір для декору, лише 9 гривень. Соус від Торчин кисло-солодкий, 200 грамів, 30 гривень. М'ясо шинкове зі свининою 525 грамів, 57 гривень. Склянка ось така низька йде, прозора, 245 мл об'єм 24.
Набір ось такий склянок низьких для віскі. 230 мл об'єм, 4 штуки в наборі, 124 гривні. Склянка висока, кольорова ось така йде на об'єм 360 мл, 34. Набір стовпок в чохлі йде, 4 штуки в наборі, 88 гривень. Ось така новиночка, чашка керамічна, кумедні смайлики різні йдуть. Об'єм 110 мл, ціна таких чашок 49 гривень. І ще ось така теж новинка з'явилася з надписом чашка порцелянова. Надписи різні йдуть, об'єм 400 мл. Ціна такої чашки 77 гривень. Кришка скляна ось така йде з силіконом. Діаметр не знайшла чомусь, ну, десь 22 см діаметр, мабуть, так, 199. А ось ця кришка скляна, 22 см її діаметр, коштує лише 29, а коштувала 149, гарна знижка. Миска металева ось така, об'єм її 2 літра йде, 69. Кружка сито, просіювач, 77 гривень.
Тяжелый і крутий.
Сковорідочка ось така йде для млинців, 22 см діаметр, 149 гривень.
Ну, такий, як у тебе.
Ось такий варіант. Сковорідки теж для млинців, 20 см її вже діаметр, 289 гривень. І малесенька ось така сковорідочка, 14 см діаметр її, 84 гривні. Маслянка пластикова йде, прозора. По бокам ось такі, як ручки йдуть, 57 гривень. Ще ось такий варіант маслянки, теж кухонної пластикової, верх пластиковий, а низ бамбук іде. Вона невеличка, 49. Підставка для ложки пластикова ось така йде. В сірому та білому йде кольорах. Ціна 29 гривень. Лійка кухонна пластикова, достатньо така велика йде, в різних вона йде кольорах, 11 гривень. Ось така лійка воронка, пластикова теж іде, 27. Палички бамбукові йдуть з загостреним кінцем, довжина 30 см, 19. Ось такий варіант теж паличок бамбукових довжиною 30 см, 17.
Дошка кухонна, дерев'яна, прямокутна йде, 30 на 20 сантиметрів, 29 гривень. Дошка кухонна йде, кругла, 35 на 35 сантиметрів. Достатньо вона велика така, 199. Серветка кухонна, мікрофібра, іде ось таким малюночком, 14. Набір підставок силіконових під варені яйця. Дві штуки в наборі йдуть, 15. Тримач на стіни для ванної кімнати йде на присосках. В різних різних іде кольорах. 9 гривень. Футляр для зубної щітки та пасти 24. Мішок. Сітка для прання взуття 77 гривень. Вішалка ось така кругла для сушки білизни йде з прищіпками 29. Ось такий набір прищіпок для білизни пластикових 16 штук в наборі 34. Ще ось такий набір прищіпок теж 20 штук в наборі 55. І ще ось такий набір прищіпок теж пластикових різних, різних вони йдуть кольорах 29. Дозатор для рідкого мила йде фарфоровий з відділенням для губки 99. Ось такий дозатор для рідкого мила теж фарфоровий, теж 99. Це вже йде дозатор пластиковий, а верх бамбук в чорному. І ось там бачу в білому кольорах іде 99. Скляний дозатор для рідкого мила 44 гривні. А це ось таке міні-ведерце йде з кришкою тваринка 55 гривень. Килимок для ванної кімнати силіконовий йде, в різних різних ідуть кольорах 64. Ось такий варіант килимка для ванної кімнати теж іде в різних він кольорах 59 гривень.
Рукавички йдуть гумові, фіна, універсальні.
Відділу зоотоварів.
Бачу Елька,
Аврора завжди відкрита для спілкування з тобою.
тільки Елька 44 гривні.
Маєш питання чи пропозиції? Телефонуй до служби підтримки за безкоштовним номером 0800 30 00 66.
Ось такий тримач для рушників іде, металевий, 44 гривні. Крем мило Шик, конвалія, оливкове, 5 штук в наборі, 44 гривні. Крем мило Б'янка, косметичне, гранат ваніль, 200 грамів, 34 гривні. Крем мило рідке, Шик, іде з різними ароматами, 500 мл об'єм 49. Мило рідке дитяче, кря-кря, 250 мл об'єм 34. Ось таке рідке мило. Іде в асортименті 520 мл об'єм 32 гривні.